Очищення вулиць Полтави від російських імперіалістів. На одній з центральних площ міста демонтували радянського генерал-лейтенанта Зигіна. Крім нього, під декомунізацію потрапили і пам'ятники іншим радянським ідолам, яким саме знає Анна Морозова.
Це бронзова скульптура генерала радянської армії більшовика Олексія Зигіна. Він простояв наприкінці Каштанової алеї у Полтаві понад сімдесят років, але нині титулованого воєначальника минулого демонтують.
Було демонтовано частину розтяжок, частину проводів міськсвітла, що надало змогу провести такі роботи в обмежений період з застосуванням важкої техніки. Ще будемо знімати барельєф бронзовий і в подальшому сам п'єдестал буде демонтовано.
Вага статуї дві з половиною тонни. Окрім Зигіна, встигли демонтувати й бронзовий вінок із п'єдесталу. Полтавці прийшли зафіксувати історичний момент зникнення російського генерала з вулиці міста.
Я досить довго був проти зносу пам'ятників, так як я архітектор і вважаю, що це ну, руйнування культурної спадщини історичної, ну, суперечить якимсь нормам адекватним. Ну, так як у нас ворог неадекватний, то і міри проти нього потрібні такі ж самі.
Днями раніше комунальні служби міста встигли демонтувати погруддя ще одного російського генерала – Ватутіна. У двадцятих роках минулого століття він брав участь у боях проти українських повстанців та армії У Ен Ер. Також із вулиці Пушкіна зник сам пам'ятник поету.
Він там проти України писав навіть літературу і взагалі русский поет, а так як ми вирішили це все убрати, то правильно.
Зараз в умовах того, що відбувається у нас в Україні, то, звичайно, заходи декомунізації, вони на часі, але, на мою думку, навіть вони запізнілі. Ми запізнилися, як ото кажуть, рівно на тридцять років.
Деякі полтавці кажуть, що Пушкін як поет не мав жодного стосунку до політики і вважають, що пам'ятник прибрали дарма. Проте регіональний представник Інституту нацпам'яті Олег Пустовгар пояснює, Пушкін не був поза політикою.
Пушкін є автором поеми «Полтава», у якій він поплюжив гетьмана України Івана Мазепу. Вся його творчість пронизана такою російською великодержавною зверхністю. І на цій творчості зросли покоління російських імперців, серед яких, безумовно, і Путін. Місце ворогам української державності в спеціалізованих музеях, таким є парк радянського періоду в Спадщанському лісі в Путивлі.
Місцева влада вирішила демонтовані пам'ятники поки що зберігати на одному з комунальних підприємств Полтави.
Далі будемо вести комунікацію з усіма належними органами для того, щоб, звичайно, далі продовжувати відповідні демонтажі. Ми маємо, звичайно, звільняти простори будь-яких навіть натяків про російського агресора.
Дискусії щодо майбутнього інших пам'ятників російської слави у Полтаві ще тривають. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.
Вони першими бачать ворога і до вирішального моменту залишаються непоміченими. Тільки-но лунає перший постріл, вони перетворюються на піхотинців. Розвідники мають бути уважними, швидко ухвалювати рішення та розуміти одне одного без слів. Також важлива фізична витривалість та досконале володіння зброєю. Як готують розвідників, дивимося у матеріалі президентської бригади.
Що б не відбувалось, якщо ви висуваєтесь як розвідницька група, у будь-якому випадку ваше завдання є пріоритет. Джентльмени, ви повинні рахувати, що два поранених – це апорт місії. Група наша починає выдвижение, двигається скритим порядком в район проведения засады. Помни, ніяких різких рухів. Плавно сіли, мінімізувались, дали сигнал, всі сигнали дублюються.
Група Браво вийшла, залягла в цей пшеницю. Плюс. Альфа розгорнулася і приймала бій в цій посадці.
Давай я прикриваю, Юра, уходь за мною. У кого є Б К?
Отрабатываем мы бой и работу малых групп. Это группа разведки. Отрабатываем работу с техникой, отрабатываем штурм окопов, выявление засады, как делать засаду, минно-взрывные занятия тоже проходят.
І це є цілий комплекс, від, починаючи від е, індивідуальної підготовки, закінчуючи вже тактичною задачею, яку треба виконувати. Не підкопана трава, не піднята, нічого не торчить. Все вас должно настораживати, понятно? Глянули, що все чисто спочатку, поставили п'ятку, раз, на ребро, на, на ребро стали. Кожний крок ви обдивляєтесь, понятно? Виявили розтяжку, знайшли її начало, постарались подивитися, куди тягнеться наскок. Дивіться, куди ставите ноги і що. Ідіть за своїм напарником.
Ще одна? Да. Ще одна далі.
Ще одна розтяжка. Рухаємося. Наживную нашел! Да, да, да.
Легли, легли, чё стоим? Було видно по вам, що ви старались. На самом деле, коэффициент прохождения относительно це нормальний, мужики.
Раненый, Чупа, ювелир. Собрали раненых своих, разложили носилки.
Быстрее, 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 быстрее.
Направить здесь тоже, да.
Мы узнаем, какие будут у ребят задачи, и мы подстраиваемся под те задачи, которые их будут на боевых заданиях. Им, то есть мы стараемся то, что у них будет происходить во время боевых заданий, это мы пытаемся реализовать в их обучении.
Іноді залучаються інші підрозділи інших груп військ, і ми влаштовуємо навіть протистояння.
Вижу противника.
Техніки на суму більше десяти мільйонів гривень привезли бійцям десантно-штурмових військ, а також окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Серед необхідного